Території серця міста Івано-Франківська, на території е, колишнього Палацу Потоцьких. Е, хто з Івано-Франківська вже знають, що це фактично місяць часу минув, двадцять сьомого вересня ми перший раз фактично за е, добрих двісті років відкрили територію е, для того, щоб можна було тут мешканцям міста, е, гостям міста, митцям міста і будь-кому, хто має бажання приходити на територію, роздивлятися все, що тут є, брати участь у всяких різних мистецьких, культурних акціях. Ми оголосили цю територію вільною від політики, вільною від будь-якої реклами, тому що тут має жити мистецтво, наука і все, що з тим пов'язано. Не буду представляти вже наших колег, франківські люди знають, а далі ми будемо знайомитися при робочій вже такій ситуації. Хочу оголосити про відкриття першої частини, першого етапу міжнародного воркшопу, який буде проходити в місті Івано-Франківську. Ми плануємо, що це має бути такий триетапний захід. Перший, перший зараз він буде більше теоретичний, буде обмін досвідом і буде е, студенти разом з викладачами, професорами будуть напрацьовувати е, таку базу аналітичних даних по території Палацу Потоцького. Е, наступний, який ми плануємо провести вже етап в, е, на весну, десь ближче до Дня міста. Франківці знають, День міста в нас сьомого травня. Е, має бути більш практичний такий, тобто ми плануємо тут зробити е, такого, як, е, такого виду, як перформанс, е, такий курс майстер-класів, які будуть стосуватися реставрації, реставрації прикладної, реставрації архітектурної і так далі. І вже десь на літо плануємо, на літо плануємо більш таку е, предметну акцію, предметний воркшоп, який буде стосуватися е, розробки концепції об'ємно-просторового вирішення і пристосування е, і території, і споруд Палацу Потоцького. Тобто це такі наші плани на майбутнє. Е, зараз у нас тут є гості, є представники з різних е, вищих навчальних закладів і України, є представники з Київського е, Інст... А, Боже, Кнуба, я хвилююся. Київський національний університет будівництва та архітектури. Є представники з Львівської політехніки, є представники гості з Польщі, з Краківської політехніки, з Вроцлавської політехніки і з Люблінської політехніки. Надіємося на активну, на результативну співпрацю, тому що основна мета воркшопу вже по суті своїй, це є все-таки обмін досвідом, це є все-таки напрацювання якихось, на якихось результатів, а по, по темі вже таких практичної частини нашої ми будемо працювати в художньому музеї, в музеї мистецтв Прикарпаття, він зараз так називається. Це ми в дванадцятій годині всі туди акуратно переходимо. А сьогодні тут ми зможемо ще до дванадцятої години.